Якщо хочете пригод на відпочинку в Туреччині, то робіть як я. Мені треба було поміняти кошти, ну, 20 доларів на ліри, тому що мені на проїзд місцевим транспортом не було чим платити. І я пішов це робити в ТЦшку місцеву. Думаю, ну, в продавців в магазинчику поміняю, там 100 доларів вони мені розіб'ють. Але я як наївна душа подумав, що це буде безкоштовно, але мені сказали: ну, купи щось на 10 доларів у нас. Ну, думаю, ну ладно, уговорили, хорошо. <laughs> Коротше, він мені наважив пахлави, всього такого. Я йому кажу: ну все, давай, показуй мені, що у тебе взагалі є долари, що ти можеш це зробити. Він таки дивиться в касу, але він потім такими глазами на мене: ой, а в мене немає. Я, звісно, возмутився там, що ну я скільки часу потратив на те, щоб, блін, він сказав мені, що у нього немає. Він каже: ну ладно, ладно, зараз я піду там поміняю десь. Давайте мені 100 доларів. Блін, думаю, ну що за фігня? Кажу, принеси мені спочатку кошти, потім я тобі дам. Ні, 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 коротше, почав мене уговарювати. Думаю, зараз піде з моїми грошима, ну, фіг його знає. Ну, коротше, я йому дав ці 100 доларів, а його хвилина, дві, п'ять, його немає. У мене вже були думки, блін, ну зараз прийдеться поліцію визивати, тут розбиратись. Але я вийшов, а він бігає по магазинам, а йому тупо ніхто не міняє ці гроші. І він так бігав, і тільки хвилин через 15 якась добра душа, коли я вже взмолився, що це капець. Вже хтось прийшов і все-таки йому поміняв. І нарешті я отримав свої кошти. Але це був дуже стресовий досвід.